Вітаю! Тюльпани, тюльпани, тюльпани. У мене не виходять тюльпани з насадок. Кошмар! До речі, хто ще не в нашому телеграм-каналі, приходьте. У нас дуже цікаво, ми розбираємо всі проблеми, які виникають при роботі з зефіром. Чекаємо на вас. І сьогодні я хочу зробити коротеньке відео. Воно вже було, але це було одне з перших моїх відео. Там не дуже видно, як це робити. Тому я вирішила записати коротеньке відео і показати, як можна зробити чудові тюльпани без спеціальних насадок. І вони, ну, я вважаю, мені вони більше подобаються, аніж з насадок. Ну, не знаю, може комусь інакше, але це теж варіант, тому пропоную подивитися, як їх зробити. Взагалі нічого нема важкого. Це так просто, це може навіть дитина зробити. Тому не забувайте про лайки, приходьте до нас в телеграм-канал, поширюйте відео. Поїхали! Спочатку зробимо основи. Беремо наші гвіздочки, беремо наші бумажечки і робимо основи на ту висоту, яку ви бажаєте. Ну, ось так приблизно. Можна взагалі накласти багато на стіл наших листочків і наробити таких булочок. Все, робимо наші основи, наші булочки. Нічого тут важкого, все як обично, нічого цікавого. Все те ж саме. Беремо насадку 127, саму обичну, саму простеньку. Тепер я хочу зробити тюльпани двокольорові, тому я взяла ось такий барвник Deep Pink, це Chefmaster. Не рекламую, просто так. Я вже замішала в одному з мішечку цей колір. І зараз сюди, ближче до носика, да, до носика я запущу рожевий, а сюди мені потрібен білий. Зараз ми це зробимо. Так, у мене є два кольори. Я обрізаю носик тут для того, щоб запустити більше, я тут більший зроблю, більшу дирочку, а тут меншу. Так, все, убираємо. Тепер там, де у нас носик, я запускаю рожевий.
А сюди запускаю білий. І ось так рівномірно нам потрібно його, ну, носик ми потім повернемо, якщо що. Нам потрібно випустити. Тепер трошечки, о, зараз ми повернемо. Ось бачите, я носик запускаю на рожевеньке. Тепер нам потрібно трошки спустити, щоб побачити, коли у нас вийде рожевий. Так, ну що, поїхали тюльпанчики робити. Піджимаємо, витираємо нашу насадочку, беремо нашу булочку і дивіться, робимо три пелюстки. Одна, друга і третя. Тепер на перетинах цих стиків ми робимо ще три пелюстки. Вуаля! Ми ділимо нашу булочку на три частини і ось таким чином ми викладаємо три пелюстки. Єсть. Тепер між цими пелюстками ми кладемо ще пелюсточку. Два і три. Вуаля! Дивіться, яка краса. І так пішли по всім. Це я так їх стабілізувала, вони приклеїли, що я вам можу добре показати. Ще раз. Одна, друга, третя. Не обов'язково профарблювати, можна зробити будь-якого кольору, можна зробити однотонні і потім профарбити або профарбувати всю масу, у вас будуть однотонні тюльпани. І ось так поїхали. Одна пелюсточка, друга. Це сама проста квітка, яка взагалі можна уявити. Ну, троянда і тюльпанчик ось такий. І вони такі красиві, вони такі чудові. Особливо в букеті, ну, це взагалі. Так. Зараз, бачите, у мене вже більше рожевого.
Раз, два, три. Все, нічого важкого. І не потрібні вам ці насадки. Ну, не знаю, дехто мучається з цими насадками. Ну, але ж цей тюльпан ви побачите в кінці, ну, як на мене, він набагато краще виглядає. Все, поїхали працювати. Я обіцяла дівчатам з телеграм-каналу, там, де ми переписуємося, до речі, якщо ви не підписані на телеграм-канал, підписуйтесь, подавати ідеї для недорогих подаруночків. Дивіться, ось таку коробочку я купила в Епіцентрі. Вони йдуть, це крафтові картонні такі коробочки з такою кришечкою. Дуже цікава ідея. Вони продаються по 10 штук в упаковці. Здається, ну, зовсім дорого, там щось, ну, може 10-8 гривень, ось така коробочка. Я положила сюди наші тюльпанчики. Дивіться, які вони класні. І ось така коробочка, ну скільки вона може коштувати? Ну тут роботи нічого, ну 9 тюльпанчиків, і я заповнила ще листочками і деякі пустоти. Все, накриваємо кришечкою. Дивіться, який подарунок. Ну, 150 гривень, ну це для зараз взагалі не ціна, а витратили ви на неї, ну, зовсім мало. Тому ось такий подаруночок завжди можна в кафетерії, в магазинчику, презентик зробити якійсь чудовій людині. Тому користуйтеся, це дуже класно і красиво. Вирішила ще показати, як зробити тюльпани з іншого ракурсу і іншою насадкою. Я взяла 126К, але взагалі ви можете взяти будь-яку насадку, навіть півонію. Ну, це не є любого розміру, любого виду. Ну, окрім, звісно, хризантеми. Так, робимо булочки теж можна робити. Ось я взяла насадку для завитків. І теж можна зробити булочки з такої насадки. Товщина, висота – це вже так, як ви забажаєте.
Беремо нашу булочку і точно так же, як і в прошлий раз, робимо три пелюсточки, ось так, бачите? І зверху кладемо між ними ще три пелюсточки. Раз, два, три. Вуаля! Дивіться. Ще разочок. Раз, два, три. Раз, два. Тут можете відкрити, можна трошки на себе. Три. Ну, це інша насадка. Вона більш така хвиляста. І вирішила ще вам показати однією насадкою, щоб ви зрозуміли, що можна робити будь-якою. Це моя любима китайська без номера, пряма роза скошена. Ну, потрібно шукати, ось така вона. І теж вона більш тендітна, вона тоненька на виході. І ось я вам хочу показати ще, як зробити з неї. Маніпуляції одні й ті самі. Три пелюсточки. Ось, бачите? А тепер між ними робимо ще. Раз, два, три. Вуаля! Дивіться, як красиво. Висоту, товщину ви можете регулювати самі. Колір також можна пробарвити зараз сухим барвничком. Я не буду, тому що в мене ми ж робили рожеві, я хочу в букетик білі і рожеві тюльпанчики. Ось так. І в мене залишилось трошки зефірчику, я його пробавила в зелений колір, на все не вистачить. Я взяла ось таку насадку, це листочок, і можна поставити де-не-де наші листочки. Ось так. Давайте по одній зроблю, щоб вистачило. Дивіться. Ну що, наші тюльпанчики готові. Тепер я їх припудрила.
Ось дивіться, різниця між тримоліном і медом. Оце таки мед, бачите, трошки зморщується. Один і той самий рецепт, але різний стабілізатор. От вам різниця. Так, і як обіцяла, як ми можемо недорого продати зефірчик. Робити ви побачили, що це дуже-дуже просто і це дуже-дуже красиво. Тепер я взяла ось таку коробочку, вона дуже дешевенька, вона щось, ну, до 20 гривень вона коштує. Я постелила сюди тіш'ю і починаємо, розмір її 15 на 15, і просто вкладаю сюди наш зефірчик. Я хочу зробити рожевий ось так якось наїскосок, і біленький буде по бокам в остальному місці. Тому не бійтеся, це, до речі, дуже класна квітка в букеті, в корзині, особливо в букеті. Якщо листочки зробити отак одразу, то не потрібно більш нічого. Вони такі, бачите, вони продовгуваті і ну як, вони вкладаються дуже класно. Сюди доповнень не потрібно. Це такий самий ходова квітка, якою можна завжди і подивувати людину, тому що, ну, це красиво, людина бере і воно там, ви бачили, все внутрі цікаве, смачне. Тільки ви вклали його в коробочку і все. І що ж ми тут затратили часу? Майже ніякого. Тому робіть, не бійтеся, і не потрібні різні спеціальні насадки. Можна зробити, що це в мене тут літає? Можна зробити все дуже просто, дуже легко. Все геніально просто. Зараз ось тут ми уплотнимо і поставимо ще сюди. Давайте біленькі. Так, раз. Бо це я вже зараз тут напіхнуть можу скільки завгодно. Я вічно хочу якомога більше. О, ось так. Тепер піджимаємо наше тіш'ю. Так, це я зараз уберу.
І все. Дивіться, ну, така коробочка, ну, я думаю, гривень 250-300 можна спокійно продати. Ну, це вже ви дивіться самі. Але дивіться, як це красиво. Вони так чудово виглядають в букетиках, в корзинах, в великій кількості. Дивіться. Ось так. Ну, це я <laughs> роздула його, багато впіхнула. Ой, треба ще посчитати, щоб було нечотна кількість. Ну що, це вже я посчитаю. На сьогодні все. Я вам показала, як легко, не мороча голову собі, зробити дуже цікаво, дуже красиво. Кольори вибирайте, які вам завгодно. Червоний з білим, рожевий, помаранчевий, та які завгодно. Робіть, творіть, фантазуйте, насолоджуйтесь і смаком, і роботою. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Люблю вас! До зустрічі! Пока-пока!